Агой, друзі, вітаю вас. Ми знову на нашому сімейному ранчо. Пташечки співають, сонечко встає. Приємного вам перегляду. Тут у нас також вже от сонечко одне встає, того що він хоче <laughs> дуже сильно пісяти. Сьогодні, до речі, оці сонечки... Ля, встав і пішов піцу жрати. Оці сонечки, до речі, в нас сьогодні також встають і від'їжджають в годину дня. HPT переміг дику білку в лапопашному бою, як завжди. Зараз він буде обоссаний. Де ти, гад? Побіг. Сракою посвіркав тільки, блін. І знову він тут витяг ось ці пір'я, які в нас вже їх мільярд штук по всьому дому <laughs> розкидані просто. Одна з останніх пір'їнок, ось вона, якась сіксімська Сіксам Feather Spotted. Пір'я горобця і ворони. Ворони в нас вже було, і горобця, мабуть, також було. Вейне, ти хочеш піти пожрати і go пахать на город. Ой! Що ми тут бачимо? Капець. Візьми. Ти сир будеш їсти, Вейне. Ти упоровся чи що? Коротше, о боже, тут така срань <laughs> просто по всій хаті. Це капець. Що відбувається, ребята, у вас тут? Ви насрали мені тут взагалі. Ну, Карлі он хоч допомогла, трошечки помила. Молодець за собою. Що я хотіла показати? Елі наша. Елі наша вже подорослішала трошки. Вона вже toddler, така миленька, <laughs> маленька дівчинка. Я показувала її в ТГ-каналі і в Інсті. <laughs> Якщо ви не знаєте, що в мене є Сімстаграм, то посиланнячко буде в описі до цього відео. От. І, мабуть, ми її також будемо прокидати, того, що вона хоче їсти. І для цього, мабуть, потрібно ще й матінку також здійняти, того що... Що ви тут робите, ребята? Ви... Джеку! Ну, сходив в кущ. Що?
Ubite, Nooch.
Два придурка, які влаштовують тут сімейні мелодрами в мене просто. Мама пішла в кущ. Ну, окей. Тато вже поїв, пішов, ти... Ні, ти не підеш до компуктера, ти підеш, зміниш одяг. І підеш до кіз. І підеш до кіз. Іди. All dirty mini gods. Будь ласка. Алекс, що в тебе за страх? Кошмар із замком. Вві сні Алекс була замкнена в власному будинку, не могла вийти. Чомусь це було незатишно. Може, перестановкою зайнятися? Ні. О! HPT в нас вкусила білка, і він тепер хворий. Капздець. І, до речі, я за кадром трошечки коли пограла, щоб Елі подорослішати, я позбирала Ось ці пампкіни, всілякі перці і все таке. Давайте перці ми продамо. А ось цей великий кроп покладемо. Що це було тільки що? Боже. <laughs> Ні, не треба тобі HPT, просто їж. Ось це я все покладу в холодос. Може, воно нам і буде треба. Це ми також продамо. Так, малеча вже прокинулась. І вона попросилася до дядька, щоб він її погодував. Цікаво, цікаво. Давай. Прикольно. Ей, знову HPT вкусила білка, боже. Я хочу йому облегшити його долю. Гляньте, яка вона гарна. Ой, вона таку бешена. Таку незадоволена. Ух. Дядько їй дав бутербродик з шинкою та сиром. Все, зараз будеш задоволена. А що тобі не подобається? Вона не любить прокидатися, коротше. Монстр, <laughs> маленький монстр. Вона прокинулася. І все. Так, мамцю, в тебе, я бачила, є пилосос, давай ти тут от vacuum lightly, будь ласка, того, що в нас трошечки засралося все в хаті. Ой, блін, дитинка вже поїла і хоче гуляти. Зараз вона буде вередувати, кричать, її треба випустити. Мабуть, давай ми її перевдягнемо. А чого тут більше варіантів аж дві? Що це за фігня? Давай pick up. Потім допилососиш. Потім допилососиш, давай. Трошечки треба дитинку випустити, щоб вона не виредувала і розважалася там сама. Давай. Підняла. Давай, поки вона її не посадила, я її перевдягну. Ну, така гарна з цими курчатками просто я не можу. Давай, як тут? Toddler care. Change outfit, боже. Ми можемо вдягти її цей дурнуватий outfit. У мене тут вся така сімейка трошечки по-дурному вдягнена. Отакий. З цими рукавичками, як у Еві <laughs> були колись, коли вона була молода. І давай посадимо, та просто десь її відпусти. Відпусти просто дитину і йди займатися тут своїми домашніми справами. Я хочу сьогодні, нарешті, блін, гарна погода, я хочу піти зробити той розпродаж. Гляньте, ну гляньте, яке сонечко золотеньке просто ходить. Я не можу. Де твій планшетничок? Іди сюди сядь. Іди ось сюди сядь і візьми планшетничок і Сімлінго Джуніор, чи що це таке? Сіксамі. <laughs> Вивчай Сіксамі. Типу, будемо думати, що його, типу, навчає її цієї мови батя, наприклад. Типу, він же сіксімець, і вона має вивчати сіксамі. І така гарна. З єдинорожкою, боже, такі гарні ті наряди від розробників для дітей я просто не можу. Тодлери — це моє коханнячко просто.
Все. Сидить, сидить і вивчає слова сіксімські, щоб до баті потім полетіть. <laughs> А що ти? Розмовляєш з дитиною? Ну окей, розмовляй, це дуже гарно. Іди доприбирай, мабуть, ще. А що в нас? Батя пішов дивитися на дитину. Боже, як вони до неї всі прилипли. <laughs> Гляньте такий. Ой, дивиться. Ой, ой, <laughs> не можу я просто. Так, тут наповнена миска. А де наші чуваки? Вони вже свалили? Вони вже зібрали свої манатки і спердолили чи ні? Мабуть, я їх не бачу вже. Блін, Вейн. А, він грязний. А, ні, ось, ось, прийшли, прийшли. Мабуть, десь вони сралися там по закутках. Карлі сіла дивитися. Що це вона, політику дивиться? Так, політику. Мені сподобалося Вербена в своїх відосах розбирала. Ну, не в відосах. Ну, в відосах вона згадувала. Коротше, в своєму <laughs> каналі вона розбирала ось ці всі політичні шоу. Тут, типу, лама там був, якийсь вампір. Це дуже цікаво подивитися, що сюди позакладали розраби. Ну, все, Карлі пішла. <laughs> Я зрозуміла. Блін, треба HPT полікувати. Бо він, як завжди. Давай ти зміниш одяг, також outfit. Ось на цей. І все, і треба йти робити розпродаж. Де наш холодильник? Так, іди випечи піцу. І тут я от розставила сири. Треба зробити pick-up serving. А можна все pick-up serving одразу? Serving. Боже, якщо я неправильно читаю, не соромтеся писати в коментарях, що я, блін, ракло, серйозно. Бо, ну, я вивчаю English щодня. І якщо я, ну, типу, неправильно щось кажу, то це погано. <laughs> Треба це виправляти. Давай оце все, оце от все от розберемо. Скільки тут 4 штучки залишилося. Ой, там, блін, такий вогонь. І оце також треба. Щось там Елі виридує, я чую. Але ми займаємося тут своїми бізнесовими справами, тож, вибачте мене, будь ласка. Розберетесь там якось самі. Давайте я вгадаю, тут йому телефонує Кайл Кайлсон. <laughs> Не проти? Ні, йди в жопу, Кайл, просто. Я не буду до тебе їхати. Так. О, піцка вже готова. Зараз ми її також розфасуємо. Все, це треба прибрати. Дістань піцку.
Що хоче Карлі? Знову пекти свій бляха торт. Фу, Карлі, я тебе кекну зараз просто, я тебе... Це капець. І глину пішла місить сразу. Нормас. Вони, до речі, у нас вже довго є, але ми з ними мало дуже спілкуємося. І сразу треба оцю печечку поставити сюди, вне зони досягаємості, щоб вони не напікали потім піц 35 тисяч штук. Все, йдемо сюди до цього столику. І Start Food Sale, я думаю, він трошечки по конченому працює цей столик. Я думала, що тут можна, типу, стояти, викласти на стіл, так як на тих столиках, які з базової. Вони ж в базовій грі були чи ні? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, відвали, будь ласка. Start Food Sale. От зараз я розпочинаю, вона має викласти все тільки зараз на стіл, ось так. Все, приходьте, купуйте сири куамнолів, органіка. Go. Давайте. Так, а ми подивимося, що там Елі робить. Вона лазить.
Shusha.
А батя... От, я якраз сказала, що ми не спілкуємося, ми прекрасно все спілкуємося. Батя сидить і от говорить про сонячну погоду з Джеком. І може ще з Карлі поговорити, політкувати.
Badish.
Каже, блін, у нас такі бороди з тобою однакові. І погода сонячна, і взагалі все класно. Так, а малеча що хоче? Малеча не хоче там пісять, какать? Ні, не хоче. Вона просто бешена того, що що. Через гру з флеш-картками. Вона вже задовбалася вивчати ці самі, блін, ваші срани. Не хочу. Так, що тут у нас? Прийшли якісь чорти, прийшов якийсь дід мертвий. Оця жінка така. Це жінка? Начебто. Дані Давіла. Вона така прям. Йой. Йой. Крашеса просто така сильна. Так, малеча пішла чи не пішла? Вона йде до матері. Чи матір йде до неї? Вона йде до матері. Лізе. О, Еві! Еві прийшла до нас, боже! Бабцю! Бабцю. Що ти? Боже. Бабцю. А? Блін, давайте запустимо бабцю, ну що робить? Invite in. Дивіться, яка слеєрка. Бешена просто. До речі, в неї також є ось цей браслетик. Його зробив Джек. Це срібло начебто.
Oh, Shubira.
Каже, заходь, бабцю. Давайте сьогодні Вейн буде на тому.
Приймати гостей. <laughs> Обслужувати всіх. Ви тут самі розберетеся. Так, у нас торговля йде повним ходом. Прям повним-повним ходом. Дитина вже лізе до нас тут. В неї є якісь іграшечки, щоб тут посидіти поряд з мамцею і погратися під наглядом. Ля! Ля! Сири розлітаються, як гарячі пиріжки просто. Що кажеш? О, якраз про сир вона й розмовляє. <laughs> Про смажений. Каже, мамо, ми такі сири продаємо. Я також хочу. Ви вже все? Так, вони вже, мабуть, пішли додому. Висралася, молодець. Все, бувайте, пока-пока. Дякую вам за stay-over. Ми, мабуть, наступного разу на stay-over маму покличемо. Щоб вона у нас була, Еві. Ля, а ця жінка вже по другому колу. О, це Джофрі Ланграб. Це Джофрі Ланграб. Прийшов їсти піцу, гляньте, вже піца пішла. А, піца, вона не береться слайсиками, шматочками. А этот... Ой, а що хоче? Що ти дала їй? Що ти їй дала? Попроси бабцю, щоб вона тебе помила.
We know?
Ля! Щось вона й дає. Давай diaper. Тебе ж не треба мить. Ні, не треба мить, їй треба diaper поміняти. Підгузочок. Все. Бабця зараз поміняє. Гляньте! Sweet treat, trade. Бляха, скажіть, як це правильно. Вона випросила якусь цукерочку. Кайл примандував сюди, блін, задрав.
Yum flub.
Вона випросила бабці цукерочку. Отже ж така дупа мала. Солодкого випросила, зараза. Зараз через 3 години цей пройде мудлет, вона буде біситися, що немає в неї цукру.
Vumbo.
Кайл, я казала тобі, що ти дурак. Я повторю тобі ще раз. Ти ідіот.
Oh boy.
Боже, це оцей родич дебільний просто, який всіх бісить. <laughs> Я думаю, у всіх такий є родич. В родині великій. Боже, оця жінка так класно вдягнута. Я взагалі в шоці. Розраби стали робити гарних симів. Я от помітила. Вони стали робити гарних симів. Правда, оце от якісь баги, може, це якийсь мод робить, що у них очі грибуться потім. Я не знаю. Але розраби стали робити гарних симів, красивих.
Uh-huh.
Таких в тілі. Не то, що палка гамномішалка якась. Ля! Пішла торговля, хорошо. О, прийшов Мортімер Гот. Нормас. Що ти тут розказуєш? Не подобається. І все ж взяла. А піцу будете брати? Піца, що це? Garden піца. Виростили всі інгредієнти.
На своєму городі. 6 штук залишилось ще. Що там наша малеча? Давайте подивимося. Щось попросила у татка, випросила. Я, до речі, забула вам сказати, що вона допитлива, вона любить навчатись. Бачите, вона попросила у татка картки з броколями, там все таке. Щоб він вчив її словам або якимось потребам. Вона завжди приходить і домахується до всіх. Щоб вони її навчали. Це просто золота дитина. Інфантом вона була сонечком, а тодлером допитлива. Забула, <laughs> каже. Щось якась вона бешена трошки. І бабця тут глину місе, як завжди. Все, набридло тобі. Іди пограйся, іди пограйся. А батько поки що піде здоїть. А ні, він нагодує. А ні, тут є. Отут от нагодує кіз, і треба ж їх здоїть. Треба ж їх здоїть сьогодні. Давай, ти не доїв ще їх. А що ми там стоїм, лагаєм, дядь? Що ми тут робимо? Я буду чекати, поки ти підеш. Чи що? Так, food sale complete. Значить, 11 сирів ми продали на 154 симолеони і 2 шматочки піци за 78. Ну, я вважаю, це нормас. Блять. Арквейн! Мамця взяла рожок морозива, це морозиво дієтичне, ти зараз схуднеш, взагалі будеш як палка. Про яку я й казала, не їж це, не їж, не їж, не потрібно це тобі. Ні. Ти була ідеальною. Ідеальна була, не треба тобі це їсти. Фу. Так, Вейн пішов в своїх справах. Пішов доїти булочку. Ой, Боже, тут, блін, насяно. Давай помий. А дитинчатко тут грається з монстриком. Покладеш назад? Яка ж ти умнічка. Я не можу. І ти кубики складати зможеш? Зможеш складати кубики? Нова personality trait. Вона охайна. Окей. Окей, Алекс у нас охайна. Ой. Так, тут у нас Вейн плямку подоїв. Оце, до речі, мод на те, щоб вони малювали тодлери, але треба, напевно, його оновити, того що тут анімація перестала працювати після оновлень. Я сподіваюсь, буде, типу, оновлення моду. Того, що він дуже класний. Ось, наприклад, ось тут Є намальований, щось намальоване. Це може котик чи що це таке? Мала намалювала. Це дуже, дуже мило, коли у вашій сім'ї є малюк. <laughs> Це дуже мило. А ти пішла витирати все, що тут є на траві калюжі. Боже, бідолаха. А де? А от. Тебе є чим зайнятися. Тебе є кобила, яка не чищена, з якою ти не той, не порозмовляла. Поговори з нею. Обійми, того, що їй дуже погано. Почухай шию їй. Ой, я, до речі, дуже люблю TikTok <laughs> дивитись, там, де коням чистять ноги, <laughs> ці копита. Не знаю, чого мені так, прям так подобається дуже. Так, що у тебе тут, Селеста? Мало в тебе дозвілля. Тобі треба... Що з тобою треба зробити? Давай ми тут на тобі покатаємося. Давай. Давай ми покатаємося. Татко там впорається з дитиною сам, а ми покатаємося ввечері. Селеста, стій. Стій, ёб твою мать. А ми зараз дамо пару кругів на тобі. Якщо ти нас не скинеш, звісно. Вдягли їй <laughs> цю штучку. Давай, Intense Ride. Пішла. Такі звуки класні. Тигдим, тигдим. Ой, це ж треба прибрати тут все. Боже, ми ж це не продали. А як це зробити? А я можу це? Я можу це просто отак багажик перекласти. Не продався весь сир, на жаль. Дві головки ми зробили. І він сьогодні не продався, такий день не дуже. А що таке? А де дітьо? А дітьо хоче їсти, татко. Татко. Сюда. Сюда, быстро. Малу саджай, садовий. Блін, тодлерка така класна, боже, я забула, як грати тодлерами, <laughs> прикольно. Вони такі прям. Уй, задоволена. А що не задоволена? Спатки хоче. Зараз ми тебе погодуємо і спатки покладемо. Не вередуй. Не вередуй. І лагати стало менше без інфантки. Так. Уй. Уй, <laughs> просто. Ух. Ми їй дамо гарден піцу. Таткова доня <laughs> кушає піцу. Давай, давай, давай. Що ти?
New Yepanoy.
Ні, не треба її чекать.
Bombay.
Ну, він сказав їй поїсти. Іди пісяй. Він сказав їй поїсти. А Селеста в нас вже набула 7-го рівня швидкості. Тигдим, тигдим. Гляньте, яка красотка. Просто. В своєму віночку. З цими блискітками. Та ти що? Все. А що, ти так розважаєшся? Так, вона розважається, коли на ній катаються. Дуже класно. Так, дитё тут вже лепече саме до себе. А що? Не сподобалася їй піца. Ля-ля-бі. Давай. Сюда. Read toddler to sleep. Давай, Red. Собака там, блін, хворий. Оце вона не поїла, вона викинула к чорту. Їй не сподобалося. Ну, ходи голодна, зараза. Що ти будеш їй читати? Ой, там про динозавриків щось.
Ansum Yifitme, Miaxa
Давай, розкажи їй. До речі, вона така, носить в зелених тонах, в зелененьких <laughs> в неї одяг.
Rala Elfris.
А мамця їде вже додому. Пісяти, кушать, миться і спать. Все. Злазь. Я ж сподіваюся, ти зараз не впадеш. Митись бистренько, прийняти душик. Татко що хоче? Татко хоче їсти, звісно. Оце треба прибрати. В нас вже нікого нема. Щоб оце готували всяке лайно нам. Дитьо спить, дитьо спить. Треба якийсь їй ночничок отут ще повісити, якийсь красивенький, щоб було. Щоб було дуже затишно в неї. Може, якийсь є ночничок з конячками. Все. Отак. В тебе щось є в багажу? Ага, є в багажу. Це можна ж покласти сюди. І оце можна взяти порцію цього. І молочко покласти в холодосик. О, і це покласти також. Все прекрасно. О, вирішив сісти нарешті тут, боже. Поїсти гарден піцу свою. Тут у нього ще є якась купа сміття, і його треба переробити в той переробній станції. І якесь пір'ячко в нас нове з'явилось. Що це в нас? Це ворони, ми його геть. Це кардинал. А он кардинал у нас вже висить, теж його геть. Це що, горобця? Мабуть, у нас також воно є вже. Так що геть. І мамця також візьме піцу, перехватить. Перехватить. А батя хай Ні-ні-ні, не сходи, не ходи ще туди. Сходи, перероби тут свої переробки. Все, батя йде в свій гаражик перероблювати. Мені цікаво, він має якусь навичку гри на якомусь інструменті?
Ні, немає. Тільки спів у нього на 8 рівні, до речі. Письменництво навіть має навичку. Цікаво. Давай, оце я люблю дуже. Оці перероблювальні машини, апарати.
Oh, Oskanau Paraza.
Давай.
Aha.
Ага. Отак.
Ah. Aspa.
Угу. І можна почистити. Почисть.
Hey.
Бо воно щось воняє. Алекс у нас їсть. Блін, так спокійно. Так спокійно просто. Тихо, на вулиці цвіркунчики цвіркають, господи, прости. Цвіркуни, коротше. Ну і, власне кажучи, <laughs> на такому моменті, як ви всі любите, ми і будемо кінчати дану серію. А я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо досі цього не зробили. Я дякую своїм неймовірним спонсорам за те, що підтримують мене на BuyMeACoffee. Ось ви можете їх всіх бачити на екрані. Вітаю нових спонсорів. Дякую старим, хто подовжив підписку. Ви неймовірні. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!